Скільки коштує обслуговування дизельного трьохлітрового двигуна, який стоїть у нас там на Audi, на Cayenne, на Touareg? Це у нас друга генерація цих двигунів. Виконуємо по цьому автомобілю такі роботи, як переущільнення напівпіддону. Також будемо переущільнювати розвал блоку, тому що, бачите, там антифриз у нас просто стоїть річкою. Передня кришка у нас також переущільнюється. Ланцюги Г Р М ми тут міняли у двадцять другому році, тому їх чіпати ніхто не буде. Після ремонту клієнт на секундочку проїхав уже сто двадцять тисяч кілометрів. Це у нас Audi A шість C сім, машина дванадцятого року, пробіг на автомобілі вже чотириста тисяч кілометрів. На момент заїзду на заміну ланцюгів Г Р М було двісті вісімдесят тисяч. Що ще будемо виконувати? Стартер ми тут не перевіряємо, турбіну, форсунки, нічого на реставрацію не відправляємо. Просто переущільнюємо весь двигун. Прокладки клапаних кришок, впускних колекторів, розвал блоку, напівпіддон з новими болтами, з усім. Г Р М наразі вже зафіксовано. Зараз знімаємо з подушок двигун, вішаємо його на стапель, перевертаємо, відкручуємо напівпіддон, заглянемо, подивимось, в якому стані у нас знаходяться вкладиші. чотириста тисяч все-таки, якщо потрібно буде, зразу корінь шатун підкинемо, щоб не було у власника ніяких проблем. Переущільнюємо напівпіддон, збираємо автомобіль, віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Пишуть там, це можна зробити за сто тисяч, це можна зробити за п'ятдесят тисяч. Коли робимо повний комплекс робіт, це коштує там орієнтовно двісті вісімдесят до трьохсот тисяч гривень. Наразі на автомобілі просто планове переущільнення з, е, якщо потрібно буде, з заміною вкладишів. Таке обслуговування коштує у нас з запчастинами сто дев'ятнадцять тисяч гривень, це без зарахування вкладишів. Ми на свою роботу надаємо гарантію, це у нас десять тисяч кілометрів або півроку. Тому кому потрібно правильно обслуговувати трьохлітрові дизеля, чекаємо вас у себе на сервісі.